Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на розборочку у нас буде ось такий CD-ромчик у нас є колишній. І жорсткий диск. З жорстким диском я вже чуть попрацював, бо мені треба були з його ці міцні магніти, що тут стояли. Тобто він уже в мене частково розібраний. І, друзі, зразу основне. У нас є алюмінієва кришечка і отакий масивний алюмінієвий дюралевий корпус. Також, що я хотів сказати, друзі, ось ці платки із CD-ромів, на скупці їх забирають 850-900 гривень за кілограм. Якщо ви займаєтеся афінажем, вона, ну, доволі, бачите, дуже жирна. Ось такі конденсатори СМД є, і доволі такі, бачите, масивні вони. І всі оці дрібні речі, але це треба робити, друзі, будівельним феном. Брати якусь коробку, ложиться і здувається, щоб воно це все ловилося. Воно дуже все добре будівельним феном знімається. Ну і далі оці платки, всі платки. Чим більше ніжок дрібних, тим більше тут золотих волосків. Тобто, якщо ви займаєтесь, вмієте займатися афінажем, ви це все здули, а ні, то просто збираєте ось такі платки 850 гривень кілограм, і плюс вам алюміній залишається. І далі, CD-ромчик у нас, він старенький вже з тих перших комп'ютерів. Ну, з яких перших, але ну, CD-ромчик. Значить, зараз ми його розкрутимо, поглянемо, що тут є. Я CD-роми вже розбирав, але вони є різні і з різними начинками. Зараз ми заглянемо, що ми тут маємо. 4 болтики. Зараз ми все будемо бачити. Ось так от все. Відкрутилося все у нас. Так, що тут далі, як він розбирається? Ага. Ось так, бачите, він доволі легко знімається. Тільки в нас платки перевернуті. Ага, знімається. Одразу бачимо мікросхемку з цієї сторони. Більше тут нічого немає. Перекидаємо на іншу сторону. І дивіться, яка теж жирна плата. І, по-перше, є ось чудова позолота. Ну, імпорт, але непогана позолота. Далі в нас знову ж мікросхеми. Мікросхеми забираються. СНД конденсатори. Оці навіть чорненькі і з надписами там кругом є волоски. Золотий волосок. Тут у нас є ще одна платка, тільки я не знаю, як я її зніму. Як я її, друзі, зніму. Будемо Трощить, ламать виходить. Не хочеться ламати. Ну, теж бачимо. Маленька мікросхема, діодики. Ну так, не буду знімати. Є двигун, є у нас латунь, вон штирки. І є он ще один більший двигун. Там, де в нас стоїть камерка, щитувальна штукенція, там також є золото. Так що, друзі, не пропускаємо. Бачите, плати чудові. І в основному ось жорсткі диски, я ж кажу, 850 гривень кілограм. Або на переробочку. Дуже непогано виходить. Друзі, підписуйтесь на канал, кому було цікаво, поставте вподобайку. А наразі будьте всі здорові та крепкі. Збирайте, це все гроші.